30 квітня. Натхненна промова. На мудрість скажи, ти сестра моя, а розум назви мій довірений. Приповісті, 7 розділ, вірш 4. Якось я наштовхнулась на промову одного випускника Гарвардського університету. Його ім'я Марк Цукерберг. Сьогодні ми його знаємо як американського програміста та підприємця, засновника компанії «Мета». Закінчуючи університет, він сказав: «Зараз наша черга робити великі справи. Я знаю, швидше за все ви думаєте, що не в курсі, як побудувати дамби або залучити в проєкт мільйони людей. Але дозвольте мені відкрити секрет. Ніхто цього не знає спочатку. Ідеї не з'являються повністю оформленими, вони вимальовуються, коли ви над ними працюєте. Варто лише почати. Якби мені довелося вивчати те, як об'єднувати людей ще до запуску Facebook, я б ніколи цього не зробив. У фільмах і масовій культурі всі представляють не так, як насправді. Ідея великої еврики – це небезпечна брехня. Через це ми почуваємо себе невпевнено, оскільки в нас не було своєї еврики. Це заважає людям із зачатками хороших ідей почати їх втілювати. А знаєте, що ще у фільмах висвітлюють неправдиво про інновації? Ніхто не пише математичні формули на склі. Так не буває. Добре бути ідеалістом, але приготуйтеся до того, що вас не зрозуміють. Кожен, хто працює над великим баченням, зіткнеться з тим, що його можуть назвати божевільним. І навіть якщо потім він виявиться правий, отримає звинувачення в тому, що не до кінця розуміє масштабу, навіть якщо неможливо про все знати заздалегідь. Кожен, хто бере ініціативу на себе, отримає критику за те, що рухається надто швидко. Адже завжди знайдеться той, хто захоче вас зупинити чи загальмувати. У нашому суспільстві ми часто не беремось за великі звершення, оскільки боїмося помилок. То чого ж ми чекаємо? Настав час і для нашого покоління, настав час зайнятися чимось важливим. Простіше кажучи, потрібно втілювати свої ідеї в життя, незважаючи на те, що ти до кінця не знаєш, як це робити. Треба бути готовим до труднощів, однак, якщо пройти цей шлях до кінця, то отримаєш цінний результат. А чи готовий ти до великих справ та звершень?